І я хочу озвучити відмінності між ФОПом і юридичною особою, тому що іноді виникає питання, коли ФОП хоче зареєструватися юридичною особою. Перше, з чим я стикаюсь, деякі ФОПи кажуть, я юридична особа. Так ось знімаємо цю хибу, цей ляп, і я говорю про те, що підприємець, він не є юридичною особою. Той факт, що він зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності, не означає, що він юридична особа. Тому ФОП – це завжди фізична особа, і юридична особа – це юридична особа. Я озвучу відмінності, які я собі тут накидала. Якщо я щось пропустила, напишіть, будь ласка, в чат. Назва. Якщо це ФОП, це тільки прізвище, ім'я по батькові. А якщо це підприємство, юридична особа, то у нього буде організаційно-правова форма, це там ПП, ТЗО і так далі, а також назва не має повторюватись. Далі, адреса. Адреса для ФОПа податковою адресою є місце прописки. Для юридичної особи таке місце має бути озвучене окремо, це є юридична адреса, і на цю юридичну адресу мав би бути або договір оренди, або те приміщення має бути у власності, або у нас тут працюватиме позичка. Далі, рахунок в банку. Юридична особа точно-точно має мати рахунок в банку, а підприємець – ні. Якщо підприємець працює із готівкою, у нього кінцеві споживачі, наприклад, це перукар, тоді зовсім не обов'язково мати підприємницький рахунок. І підприємець, його рахунок – це буде кишеня в його штанах. Далі каса для юридичної особи, якщо вона застосовує готівку, прихід чи розхід, каса ведеться. Положення 148, ліміт каси – це все буде обов'язком. Касова книга, прихідний, розхідний і форми затверджені саме в постанові 148. Для підприємця зовсім інша історія. Підприємець не веде касу, і якщо навіть він захоче використати форми із порядку 148, він мусить так якось змінити ту форму, щоб потім податківці не сказали, а що це за форма, на нього не поширюється каса. І тому можна так брати документи із положення 148, але їх трошки видозміняти. Тому каси у підприємця немає, ліміту теж немає. Застосування РРО. Якраз ось тут відмінностей щодо обов'язку мати РРО нема. Неважливо, ви юридична особа, ви підприємець. Якщо ви здійснюєте розрахункові операції, РРО потрібен однаково. Виключення, хто може працювати без РРО, це є стаття 9 і стаття 10. Тоді стаття 10 каже без РРО, але скоро, і тоді ми дивимося ще постанову Кабмінівську 1336.
Відмінність між ФОПом і юридичною особою в законі 265, в законі про РРО, таки є, і стосується вона, ми сьогодні з вами про це говорили, товарного обліку. Товарний облік фізичні особи ФОПи ведуть, якщо здійснюють розрахункову операцію, юридичні особи не ведуть. Далі, ведення бухгалтерського обліку, ми сьогодні вже згадували. ФОПи бухобліку не ведуть, а приватні підприємці не ведуть, а юридичні особи, незалежно від організаційно-правової форми, закон про бухоблік, закон 996 на них поширюється. Навіть якщо це не прибуткові організації чи там комунальні і так далі, тим більше. Так? Первинні документи. Первинні документи ведуть усі, хто рахує податки. І стаття 44.1 Податкового кодексу каже, заборонено, не смій формувати показники податкової декларації, які не підтверджені первинними документами. Тому первинні документи і в тих, і в тих мають бути, просто в залежності від того, у кого їх нема, до різних податкових наслідків це призведе. І пам'ятаєте, для ФОПів, згідно Податкового кодексу, пункт 121.1, це є 1020 гривень за відсутність первинки. Якщо ж це товарний облік і відсутня первинка, і ведення товарного обліку, то тут уже відповідальність 100% від того, що від суми, на яку проданий товар, на який відсутній первинний документ. Пункт 9 – це звітність, зокрема фінансова статистична. Так, вона має бути лише в юридичних осіб. ФОПи не здають звітності фінансової і статистичної. Засновники. Засновники є лише в юридичних осіб. І, власне, засновники – це от той момент, коли, знаєте, згадую аутсорсинг, нема нічого гіршого, коли був ФОП, працював собі, звик собі, як він працює, звик, що кошти з рахунку він знімає, і ці кошти вільно є у вільному розпорядженні. Якщо такий ФОП реєструє юридичну особу, стає засновником юридичної особи, дуже важливо на перших порах пропильнувати цього колишнього ФОПа, тому що кошти з рахунку він далі знімає і вважає, що це його дохід. Ні-ні-ні, так це не працює. Кошти можуть бути зняті як дивіденди, і при цьому сплачений податок з дивідендів. Ось. Тому засновники в юридичної особи є, а у ФОПа ні, він сам собі господар. Статутний капітал буває лише в юридичних осіб. Ольга, навчання на курсах корисно, всі знання використовую на практиці. Та, пам'ятаю, Оля, вас, дякую. Ну, окей. Оце відмінності, які назбирала я. Якщо я щось пропустила, то, будь ласка, напишіть про це. Обґрунтування, чому так, ось, будь ласка, є на наступних слайдах, зокрема і про печатку. До 19 липня 2017 року було сказано, що суб'єкт господарювання може мати печатку, а після 19 липня суб'єкт господарювання має право використовувати печатку у своїй діяльності. Використання суб'єктом господарювання печатки не є обов'язковим. Наявність або відсутність відбитка печатки на документі не створює юридичних наслідків. Хоча я знаю, що по сьогоднішній день є масу бухгалтерів, які вимагають ставити печатку, і які вважають, що без печатки це не документ.
Тому тут треба з розумом до того підходити. І так, якщо печатка використовує, якщо це юридична особа, печатка використовується, то є сенс в тому, щоб її поставити. Але якщо це є ФОП і він працює без печатки, то від того, що не буде печатки на накладній, документ точно не перестане бути документом.